Привіт! Сьогодні розповім про налаштування свіча, щоб він перемикав O S D профайли. Ось так, так і навіть так. Також розповім про зміну аналогової картинки на ось таку цифрової якості. Зажартую, ні, не розповім. Не, не знаю, як це зробити, тому давай просто перемикаємо O S D-шки.
Перш за все налаштовуємо вигляд O S D-шок. Для цього обираємо елементи, які хочемо, щоб там відображалися. Навпроти кожного елемента є три чекбокси, що відповідають першому, другому та третьому профілю O S D. Відповідно, якщо чекбокс активний, то цей елемент буде на цьому профілі відображатися. Наприклад, я хочу поставити хрестик на першому та на третьому профілі. Для цього біля елемента Crosshair я активую перший та третій чекбокс. Як бачиш, на першому профілі з'явився хрестик, на другому його відповідно не буде, і на третьому він теж буде. Якщо я хочу пересунути кудись елемент, то я маю мати на увазі, що цей елемент пересовується на всіх профілях, на яких він ввімкнений. Тобто я не можу один і той самий елемент поставити у різні позиції, позиція зберігається. Тому якщо я переставив хрестик ось сюди вгору, то він відповідно зміниться в мене на першому профілі також. Далі я обираю свіч, на який я буду налаштовувати вибір O S D профайлу. Я дивлюсь, що зручний для мене свіч, він відповідає зміні A U X два. Я вмикаю тумблер Enable Expert Mode для того, щоб з'явилася вкладка Adjustments. Тут я додаю три функції Adjustment для зміни O S D. Вмикаю їх. Обираю свій A U X тут і в цій вкладці теж. І відповідно обираю дію, яку вони будуть виконувати. O S D Profile Selection. Далі, аналогічно як в модах, я налаштовую ренджі. Щоб повністю вимикати O S D-шку, я маю перейти в Modes і знаходжу мод для вимикання O S D, O S D Disable. І ставлю на цей мод інший switch.
І ще кілька слів про вкладку з аджастментами. Тут можна вибирати профілі O S D-шки, рейтів, ледки, або змінювати певну групу величин прямо під час польоту. Ця група величин, вона вся стосується під тюнінга і рейтів. Тобто, як за допомогою неї можна в процесі польоту підлаштовувати собі рейти, а також виконувати під налаштування. І це зручно, тому що якщо подивитися класичну рекомендовану схему, там е, літають, приземляють, щось змінюють, знову літають, приземляють, щось змінюють. А це тепер можна робити, ну не тепер, а вже давно робити в процесі польоту. От тільки нюанс в тому, що воно не дуже інтуїтивно зрозуміле і можна легко заплутатися.
Функція для зміни roll rate в польоті налаштовується таким чином.
Перше, я її вмикаю. Друге, я вибираю канал, який відповідатиме активації цієї функції. Тобто, наприклад, на третьому свічі, коли я буду до кінця його тиснути, буде активовуватися ця функція. І обираю дію змінювати rate roll. Далі я обираю свіч, від положення якого буде залежати, чи roll rate в мене буде рости, чи він буде зменшуватися. Відповідно, якщо я ставлю на трьохпозиційний свіч, якщо мій свіч, на який зав'язаний aux чотири, буде знаходитися всередині, то значення roll rate змінюватися не буде. У першому положенні він буде зменшуватися, тому що це нижче середини, і у третьому положенні це значення буде зростати. Я заходжу в налаштування рейтів і бачу, що значення рейта по ролу у мене нуль сорок шість. Відповідно, якщо я активовую свіч на зміну рола по рейту aux три в кінцеве положення та активовую aux чотири так, що він був посередині, це значення змінюватися не буде. Але якщо я aux чотири поставлю в перше положення, воно буде зменшуватися. Я його поставив, перезавантажую вкладку з рейтами і бачу, як моє значення падає. І ця величина буде невпинно падати, поки я aux чотири не поставлю знову в середнє положення. Я його поставив, і це значення двісті п'ятдесят, воно вже змінюватися не буде. Відповідно, якщо я aux чотири ставлю в третє положення, воно буде зростати. Я поставив, перезавантажив вкладку і дивлюсь, що воно починає рости. І відповідно така ж сама логіка буде під час польоту, а оскільки о ес де-шка не відображає дійсно всіх необхідних даних, то в такій логіці можна досить легко запутатися і угробити свій квад. Тому ризики беріть на себе.
Ще розповім кілька випадків, коли тобі може знадобитися перемикання о ес де-шки. Наприклад, у тебе є дальноліт і ти хочеш потренувати навичку орієнтування на місцевості. Ти літаєш з о ес де-шкою, в якій немає ніяких підказок ні по азимуту, ні по відстаням, ні по координатам. І в якийсь момент часу намагаєшся визначити, де твій квад знаходиться відносно тебе, хоча б азимут і приблизну відстань. Або якщо в тебе є помічник, то він може навіть слідкувати за твоїм польотом, відбиваючи його на карті. І потім вже вмикаєш о ес де-шку і перевіряєш, наскільки ти або твій помічник був правий. Також можна з майже пустою о ес де-шкою літати і намагаючись повернутися потім додому. І вже після того, як ти повернувся або не повернувся, ти вмикаєш о ес де-шку і дивишся, наскільки ти промахнувся, там буде писати відстань до тебе і азимут. Також, якщо в тебе є якісь інші пристрої, наприклад, ти хочеш доставляти фрукти скидом То доцільно зробити, щоб цей скид спрацьовував не просто на натискання однієї кнопки чи тумблера, а щоб він працював з певним запобіжником. Тобто в нього був режим, готовий він до скиду чи не готовий. І відповідно цей режим позначати теж зміною візуальної O S D-шки, для того, щоб краще це все орієнтуватися, тому що в певних ситуаціях може там не вистачити уваги і щось помилитися, не те наклацати. Також аналогічно, якщо у тебе не скид, а якась інша штука, це теж корисно.